Чому ніхто не розповідає про те, як важко переїхати на нове житло в Канаді, маючи машину? Так, маючи машину. Зараз відбувається другий переїзд мій в Канаді, і тепер плюс додається машина. Перший раз, коли ми переїжджали, це відбулось насправді дуже швидко. Тоді, звісно, була проблема з credit score, але навіть з цим доволі швидко переїхали, і не було цих всіх додаткових пошуків для паркомісця все таки. Зараз же, може, це грає роль, що це інше місто, може, ще грає роль, що зараз грудень місяць, і все це несеться до свят, і все таке. Але, до прикладу, я вибудовую пошук на Rentalsca, ставлю бюджет, ставлю кількість кімнат, 200 варіантів. Звужую до паркомісця, 30 варіантів. Звужую до закритого indoor паркінга 0. Друзі, 0, 0, 0. На багатьох оголошеннях просто пишеться "немає інформації". І я не розумію, це дійсно такі проблеми там з паркінгом, чи це правда так важко попасти на нормальне житло, ще й маючи паркінг. Для мене це вперше, і я не знаю, може, це просто мене 2025 рік вирішив добити цим переїздом з цими всякими штуками, чи як ви вважаєте?